Вітаємо, продовжуємо нашу трансляцію з Києва, і ми надзвичайно раді, що сьогодні з нами на зв'язку відомий український дипломат, надзвичайний повноважний посол, екс-посол України у Сполучених Штатах Америки та Франції Олег Шамшур. Пане Олеже, вітаю, дуже дякую, що ви сьогодні з нами.
Вітаю, дякую за запрошення.
Пане Олеже, сьогодні тема одна, і, напевно, вона сама головна. Що це за 28 пунктів? Як ви їх, як досвідчений дипломат, сприймаєте? Чи це якась така медійна штука, чи з іншого боку ми маємо дві речі: щось медійне, а щось направду існуюче, те, що було передано президенту Зеленському, він це підтвердив. Але чутки, які оприлюднюють такі відомі видання, там, як Axios, і не тільки, про те, що це все повинно бути підписано до Thanksgiving Day, до 27 листопада, а вже потім це поїде до Путіна і до грудня війна повинна зупинитися. Це, звичайно, добрі чутки, да, але вони не зрозумілі, чому так, чому так. Добрі чутки, що війна може зупинитися, але не зрозуміло, що це за кроки такі. Да? От як ви, як досвідчений дипломат, взагалі все це оцінюєте?
Ну, в принципі, щоб якісь оцінки, ну, скажімо, висловлювати, не треба бути дипломатом. Ну, по-перше, ну, до цього моменту ми не знаємо точно, про що йдеться. Тобто, ну, з того, про що ми дізналися з засобів масової інформації, ну, начебто передано Умєрову, начебто Дріскол передав президенту. Тепер щодо, ну, скажімо так, змістовної частини, щодо змісту цих пропозицій. Знову ж таки, що ми маємо? Ми маємо якісь шматки більш-менш великі, які були в таких солідних засобах масової інформації, ну, скажімо, як Financial Times, як Wall Street Journal, інших, про щось писала Політика, Axios, але от, ну, от перед тим, як буду висловлювати свою думку, я вам скажу, з чого я виходжу. Ну, по-перше, те, що розмістив на своєму сайті Гончаренко, ну, оці начебто 28 плюс-мінус пунктів, плюс те, що я сьогодні побачив, коли подивився англійський варіант Axios. Там, ну, вони претендують на те, що вони викладають, ну, основний зміст, принаймні, цього проекту угоди.
От якщо виходити з цього, ну тобто, скажімо, зараз така дуже попередня оцінка, виходить з того, що ми знаємо від засобів масової інформації, від Гончаренка і від Аксіоса. Ну, моя така загальна оцінка. Ну, якщо, по-перше, якщо подивитися на методу, то метода свідчить про те, що цей документ, ну, в тій чи іншій формі, він появився внаслідок скоординованих спільних зусиль американської і російської сторони. От те, про що я казав, що незважаючи на всі ці страшні обличчя про санкції, до речі, з 21-го мають запрацювати санкції проти Роснафти та Лукойла, це побачимо, як воно сьогодні піде. Незважаючи на критику з боку Путіна, за лаштунками основні переговорники такого загального переформатування, нового перезавантаження двосторонніх відносин Дмитрієв і Віткофф, вони працювали. І те, що ми зараз бачимо, очевидно, є результатом їх спільної, я підкреслюю, спільної роботи. Це по-перше. По-друге, від цього процесу була відсторонена Україна і європейці. Україна, як я розумію, отримала деяку інформацію, європейці взагалі не отримували ну, ніякої інформації, судячи з їхньої реакції. Тобто зараз оце є документ, який переданий Умєрову і Дрісколам президенту, і якщо так подивитися, то це оцей американський принцип «my way or highway». Тобто або ти погоджуєшся, або ти йдеш собі гуляти. І, очевидно, цей варіант американці і росіяни, зрозуміло, не очікують, що буде якась серйозна дискусія, а просто це буде, як так кажуть, заштовхуватися через горлянку. До речі, дуже симпатично виглядаєте з такою підсвіткою.
В темряві, в темряві. Тоді, якщо можна...
Сказав, трохи, ну, зараз, як завжди, було так досить інфернально, я б сказав.
О, а це вже знов я на місці, да? <laughs> Дякую.
Але симпатично. Ну, тепер, якщо дивитися на те, з чим ми маємо справу. От моя загальна оцінка – це план, документ васалізації України, її остаточного перетворення з об'єкта на якийсь суб'єкт міжнародних відносин і перекриття шляху для України в майбутнє. Як, от скажімо, дехто стане казати про деякі речі, які там є, ну як же не можна забувати про те, що там йдеться і про гарантії, і так далі, і таке інше. От я хотів би, ну, я буду оперувати тим, що у мене є перед очима, і казати про деякі речі. Ну, по-перше, от якщо ну, це дуже попереднє, і навіть не встигнув, я вам скажу відверто, дуже уважно вчитатися. Ну, от попереднє я собі отак подивився. Які речі, ну, я б сказав так, є ну, такими, що трапляться, будуть, якщо погодитись з цим планом, за будь-яких умов. Це речі, які стосуються поступок з боку України. От тут написано: Крим, Донецьк і Луганськ визнаються де-факто російськими. Це буде. Херсон і Запоріжжя заморожені на лінії зіткнення. Так, і це буде. Частина території стає демілітаризованою буферною зоною, от, до речі, під контролем РФ де-факто. Ви пам'ятаєте, коли в перший раз виникла ця ідея демілітаризованої буферної зони, тоді говорили, ну давайте подумаємо, хто там буде патрулювати. Висловлювались ідеї і щодо сил, ну, якихось типу натівських, якісь Непал там і так далі, і тому подібне, або навіть європейці, відповідно до логіки цієї коаліції рішучих. Зараз в цьому документі ми вже бачимо, що цю буферну зону контролює РФ, тобто фактично і ця буферна зона буде окупована російськими військами. Це також, якщо ця угода буде ухвалена, то фактично оце тут це вже назад, як то кажуть, дороги немає. Далі, НАТО не розміщує війська в Україні. Так, це зрозуміло. Тут винищувачі НАТО розміщуються в Польщі. Я думаю, що винищувачі НАТО не розміщуються в Польщі все-таки. Ну, так чи інакше, це також те, що буде вже зрозуміло. Далі, це по-перше. По-друге, там, в принципі, ця угода, її проект, принаймні, він змінює або завершує змінення цієї парадигми війни і протистояння Трампом. Як з самого початку він розглядав цей конфлікт, цю війну як конфлікт між, ну, скажімо, там деякі інші держави, от ті конфлікти, ті війни, які він каже, що він їх припинив. От, скажімо, Індія, Пакистан, дві сторони, які є майже однаково відповідальними. Так і тут, тобто логіка, що Росія має понести покарання за свої злочини, за те, що вона була агресором, до речі, де-факто і той же Венс, і Хегсет, і сам Трамп один раз сказав про те, що агресором є Росія, але це йому абсолютно не заважає пропонувати те, що він запропонував. А там є повернення Росії до нормального спілкування, тобто повернення до business as usual, що також для Трампа дуже важливо, щоб реалізовувати з Росією оці якісь фантомні мегапроекти в інтересах клана Трампа, ну, в інтересах США, як він їх розуміє. Оце йдеться і про поступове зняття санкцій, і повернення РФ до G8, і довгострокова економічна співпраця США і РФ. Це зрозуміло. Так, також можна собі уявити, оце таке, що трапиться, це запуск Запорізької атомної станції під наглядом МАГАТЕ і електрика 50-50 між країною і РФ. Ну, це приблизно як, значить, хтось вам вломився в вашу квартиру, ну, каже, ну, в принципі, все я не винесу, давайте так, я 50 винесу, а 50 залишу вам. Ну, це приблизно така ж логіка. Оці пункти, які, в принципі, ну, будуть реалізовані, якщо буде згода, вони явно є такими поступками, які протирічать національним інтересам України. Ну, начебто, в цій угоді є деякі моменти, які можна потрактувати як такі, що Україна могла б їх сприймати, ну, скажімо так, більш позитивно. Але знову ж таки, якщо от зараз подивитися на ці пункти, то це пункти, які, ну, можливо, будуть, або їх реалізація залежатиме від доброї волі, ну, в лапках, звичайно, Путіна. От, скажімо, підтвердження суверенітету України. Ну, це ми вже бачили, вже підписували угоди з росіянами. І Путін, ви пам'ятаєте, Єльцин казав, я буду питати кожного чиновника зранку, що ти зробив для України. Це вже було. Далі Україна отримує гарантії безпеки, про це ми поговоримо окремо від США, але з умовами. Це дуже важливе питання, я хотів би потім окремо сказати. Знову ж таки, може бути, може не бути. Далі. Обидві сторони зобов'язуються не змінювати кордони силою. Ну, це взагалі смішно, тому що Україна явно їх не буде змінювати. А яка гарантія, що Росія не буде цього робити? Ніякої. Далі. Росія юридично фіксує політику ненападу на Україну та Європу. Це взагалі, ну, сміховинно.
Далі, відбудова. 100 мільярдів доларів заморожених російських активів на відновлення України. США отримають 50% прибутку. Ну, мені хочеться побачити, як Росія погодиться на те, щоб її 100 мільярдів були використані для відновлення України. Тим більше тут навіть і близько не йдеться про відповідальність Росії і за вчинені злочини, і за руйнування України. Створення фонду розвитку України, інвестицій в інфраструктуру, ресурси, технології. Ну, це також те, що називається wishful thinking. Я хочу подивитися, що це буде за фонд і як він буде діяти. Ну, єдине питання, яке може бути реалізовано, гуманітарні питання, ну, це, в принципі, і це ми бачили під час всіх контактів. Далі є, ну, і абсолютно неприйнятні речі, які означають ну, втрату Україною суб'єктності як держави. Чому нам диктують, які мають бути збройні сили? Ну, це означає, що фактично Росія собі виставляє рамки, за яких умов вона знову може здійснювати агресію. Вибори через 100 днів після підписання угоди. Повна амністія всім. Тобто навіть цей принцип, що нам кажуть, що нам робити всередині країни, в принципі, є, як на мене, абсолютно неприйнятним. І останнє, що я хотів би сказати, це питання про гарантії. Вибачте. Якщо вірити Axios, то Дріскол привіз угоду, де сказано, що там будуть, скажімо, Україна отримує reliable гарантії безпеки від США, тобто надійні гарантії, і начебто є окрема угода, яка визначає, які ці гарантії. Але знову ж таки, ці гарантії плюс те, що вони приблизно сформульовані як стаття 5, ну от я подивився те, що дає Axios, з іншого боку, там також дуже багато речей, які, ну, можуть бути зроблені або не можуть бути зроблені. Тим більше, що там йдеться про те, що все це ще треба обговорити з європейцями. Плюс треба розуміти, що включення цього пункту, воно протирічить, ну, скажімо, ідеології того руху «Америка понад усе», зробити Америку знову великого, цей MAGA movement, і як це буде сприйнято, і якій критиці буде піддаватися Трамп, якщо це увійде, чи збережеться це велике питання. Тобто, в принципі, от, як на мене, то навіть якщо собі уявити, що цей пункт залишиться, що ці дійсно гарантії будуть, ну, скажімо, такими залізобетонними, і що вони призведуть до того, що ми отримаємо захист від союзників в разі нападу Росії, тобто порушення умов цієї угоди, тут треба все-таки на цьому ставити question mark. Тобто це дуже великий знак запитання, тим більше, що через ну, такі дуже мляву реакцію на провокації з боку Путіна європейців і американців, не кажучи вже про американців, наскільки це навіть гарантії за статтею 5 є надійними, це також велике, велике питання. Тим більше, якщо виходити з логіки Трампа про те, що зараз фокус уваги зміщується на Латинську Америку і на Азійсько-Тихоокеанський регіон, уявити собі, що в разі порушення Росією умов цієї угоди буде застосована сила з боку США, мені, в принципі, достатньо складно. Тим більше, от останнє, що я хотів сказати з цього приводу, гарантії на 10 років, а потім вони подовжуються за згодою сторін. А чи буде така згода, також не зрозуміло. Тобто, коротше кажучи, поява пункту про гарантії, ну, я вважаю, це важливо, але так, як це сформульовано, плюс якщо подивитися на це в контексті, то тут залишаються дуже серйозні запитання до цього. І в цілому це не змінює є оцінки того, що нам зараз пропонується, про яку я сказав. Ну так, це, як то кажуть, дуже так попередньо. Ну, от виглядає так, ну, як на мене.
Пане Олеже, ну і тут таке ще наступне запитання. Оскільки щось в будь-якому разі отримано, да, і Україна повинна якимось чином буде реагувати, і це є таке дуже прискорення якихось процесів, і ми це бачимо направду, то ви, як досвідчений дипломат, як ви вважаєте, які можуть бути наступні кроки, бо українці направду дуже хвилюються. Ну, тобто, ну, по-перше, вони збентежені, а по-друге, хвилюються.
Ну, так з тієї логіки, ну, як це виглядає?
Угу.
З тієї інформації, яка є, то, здається, знову ж таки, в Axios про те, що Трамп хоче, щоб ця угода була фіналізована до 27 листопада, тобто до Дня подяки. Це абсолютно совдепівський підхід піддати, але це абсолютно трампівський підхід. Тобто я вірю в те, що він дійсно хоче це зробити до Дня подяки. І, як ви помітили, до речі, зараз Трамп взяв паузу. Тобто практично немає, дуже мало висловлювань щодо війни в Україні. Тобто він сказав, що скоро ми припинимо цю війну і таке інше. Тобто це, вірніше, не таке інше, така фраза у нього була. Але в цілому він зараз, очевидно, вичікує, дивиться, щоб подивитися, яка буде реакція з нашого боку. І плюс треба ж враховувати, що зараз наші позиції, наше керівництво серйозно послаблені, враховуючи цю критичну ситуацію на фронті, плюс останній скандал і відсутність такої адекватної реакції з його боку на те, що відбувається. Очевидно, в США також розраховують, що це буде сприятливим фактором з точки зору сприйняття цього плану. Таким чином, я думаю, буде зараз тиск. Не можна навіть собі виключити, що будуть, ну, або будуть перерва чергова в постачанні військової допомоги, або принаймні про це буде трансльовано нашому керівництву і європейцям. І я цілком вірю, судячи з тієї активності, яку ми бачимо зараз і з боку американців, і на медійному полі, що це відповідає дійсності, і зараз буде справлятися тиск, щоб нашою стороною була згода на цю угоду. Якщо говорити про російську сторону, то, очевидно, можна очікувати якусь імітацію, ну, це занадто, ми йдемо на поступки, але враховуючи, що ця угода була фактично зроблена на пару, ну, не на пару, там, очевидно, були задіяні інші, там Рубіо, Віткофф і Дмитрієв, то російська сторона, очевидно, ну, була, ну, не те, що дотична, брала участь в розробці цієї угоди, і, в принципі, ця угода відповідає російським інтересам на цьому етапі. До речі, позавчора, коли я дивився, коли було світло, був інтернет, CNN, Fox, там вони говорили про цю угоду дуже так загально, але говорили, коли ще не були відомі ці деталі. І було інтерв'ю колишнього керівника резидентури ЦРУ в Москві. І він сказав, що це абсолютно таке нікчемне заняття, що Путин просто це використовує для того, щоб зараз уникнути застосування санкцій, і ну, ніякого позитивного результату від цієї угоди не буде. І дуже цікаво, що в принципі дуже скептично був налаштований навіть один з ведучих там журналістів, ну, або дикторів, ну, це більше ніж диктор, ну, скажімо так, провідних журналістів Fox. Таким чином, ну, навіть ті, хто апріорі сприятливо налаштований до Трампа, вони, ну, навіть вони на все це дивляться достатньо скептично, розуміючи, що за будь-яких умов, це, якщо ця угода буде імплементована, я сподіваюся, що ні, це буде означати просто-напросто перерву в російській агресії, ну, то паузу, вірніше, і її поновлення через деякий час з іншою стратегічною глибиною вже для Росії, коли вона нанесе удари нові не тільки проти України, але і проти інших європейських країн. Ну, от така історія. Але зараз це такий дуже, я б сказав, дуже небезпечний для нас момент.
Пане Олеже, дуже дякую. Дякую, що знайшли час поговорити сьогодні з нами. Дуже дякую.
Да, будь ласка, до побачення.
Олег Шамшур був сьогодні нашим гостем, за що ми йому щиро вдячні. І, звичайно, ми вдячні вам, наші спонсори на платформі Patreon та YouTube. Залишайтесь з нами.